Я вам буду сьогодні розказувати трошки про археологію, трошки про те, як функціонує Чорне море, що там ще можна дослідити, бо там дуже багато чого. Зараз можна побачити з робототехнікою те, чого не можна було зробити дуже багато років тому назад. Ось, і тут на першому слайді в нас ваза, вона називається Siren Vase, вона стоїть в Британському музеї зараз, і на ній зображений корабель, який знайшли в Чорному морі. Буквально недавно це була експедиція Балларда. Баллард – вчений, який знайшов Титанік, і потім він звернув увагу на Чорне море. І неспроста він це зробив, бо в Чорному морі якраз через те, що немає кисню, на глибині більше ніж 100 метрів дуже добре зберігаються кораблі. Тобто, якщо б корабель такий затонув у Середземному морі, то ми вже нічого не знайшли. А тут все зберіглося, як в музеї, але можна дивитися, не можна руками чіпати, бо воно все розпадається на шматки, на жаль, при підйомі на воду, на поверхню. Походження Чорного моря. Тут така дуже давня карта, як це могло виглядати, моделювання. Приблизно 50-55 мільйонів тому назад Земля виглядала таким ось чином. Море, з якого пішло Чорне море, називається Тетіс. Ось, і за рахунок руху тектонічних пліт всі континенти розповзлися на різні частини. І, до речі, ця теорія тектонічних плит, вона почала існувати з 1900 якогось року, і ніхто не мог повірити, що дійсно континенти розповзаються, тобто бачили, як вони виглядають, але насправді повинен бути аналіз. Його зробили вже в 60-х роках, коли дістали там певні породи і по зміні магнітних полів зрозуміли, що є певне там роз'їжджання континентів і також по флорі і фауні. Тетіс Сі або Тетіс океан – це те, що існувало на початку. Потім Чорне море, в нього було декілька періодів, коли воно було то морем, то озером, то озером, то морем. І спочатку це було Понтійське озеро, потім, коли за рахунок землетрусу вже було, знову сформувалася Босфорська протока, тяжка вода Середземного моря і більш солона, вона впала на дно. І зараз вона формує такий феномен, як підводна ріка. Ми будемо про це там далі говорити.
І приблизно такі обриси Чорне море, як зараз, створилися по умовним доказам 7 тисяч років тому назад. Ми вже існуємо з такою водоймою, якщо можна сказати. Що цікаво, що однією з тем, яку я перше взагалі почала досліджувати, була про те, як Чорне море пов'язане зі Світовим океаном. Бо коли навчаєшся на океанографії, перше питання, до чого тут океанографія в Україні, у нас же немає там ніякого океану. Чорне море по своїй структурі і по рівню води пов'язано навіть з таким ефектом, як Ель-Ніньо. Можливо, ви про нього чули. Це коли є два, називається Ель-Ніньо і Ла-Нінья, дівчинка і хлопчик. Тобто це коли біля Латинської Америки з західної частини підіймаються поживні речовини за рахунок просування течій. Ось такий є режим Світового океану, і це також відлунюється і на Чорному морі. Тобто, коли проходить підвищення і перенос поживних речовин вже в сторону Тихого океану, те ж саме приблизно відбувається і в Чорному морі. Ну, меншим ефектом, але все ж таки є зв'язок між цим і певна релевантність. Так що всі ми живемо в одному просторі і всі ми поєднані. Географічні характеристики, те, що мене вразило, коли я готувала цей слайд, я не знала чесно про це, те, що в нас в 6 разів більше води, ніж в Каспійському морі, і в 16 разів більше, ніж в Балтійському. Хоча Балтійське море і Чорне море, вони досить схожі між собою, саме за рахунок своєї прісноводності. В Чорному морі солоність води – це 18 промілі, але на дні вона може там сходити до 30 за рахунок того, що вода через Мармурове море падає вниз і залишається там. В Балтійському морі такого ефекту нема. Ось, і, ну, взагалі, коли ми порівнюємо різні режими і як функціонує море, то їх співставляють і досі продовжують співставляти, і також з Каспійським морем іноді. Ну, це по новинах світової науки. Чорне море було досить давно відомим через те, що тут базувалися давні цивілізації, від нас недалеко до Греції, і тому легенда, вірніше міф, який створив Одіссей, описав у своїй книзі про подорож аргонавтів, якраз про історію подорожі з Греції до Колхіди. Колхіда була відома тим, що тут намивали золото через шкури овець.
І тому золоте руно саме могло там і знаходитися. Хоча зараз історики не можуть знайти Колхіду. Існує історія про те, що вона все ж таки була погребена під час землетрусів, і зараз ми не можемо знайти її слідів. Ось, дуже цікаво, що якщо ми подивимося на цю мапу, то моряки вже на той час розуміли течії і їх режим в Чорному морі. Тобто у нас головна течія, яка йде вздовж узбережжя, вона проти годинникової стрілки. Отак вони і притримувалися, і тримали свій шлях таким чином, йдучи за вітром. Тобто зараз, яке взагалі стоїть питання перед тими, хто досліджує кораблі античного періоду, це які були вантажі і чим вони торгували. Тобто навіть не корабельне мистецтво. Вони використовували трикутні паруси, які дозволяють їм і за вітром, і проти вітра, тобто витримувати і бокові вітри, і, ну, все ж таки залишатися на плаву. І це вже використовували давні греки 2000 і більше років тому назад, а вважалося, що вони тільки з такими, знаєте, квадратними, такими смугастими їх ще малюють. Ну, насправді, цей винахід трикутних парусів, він вже давним-давно стався. Сцила і Харібда – це такі міфічні створіння, і моряки, коли повз них проходили, тобто взагалі бути між Сцилою і Харібдою – це бути між двома поганими ситуаціями. Типу, що так розвернешся, що так розвернешся, буде не дуже. Ось, і кажуть, що дві скелі біля Гурзуфської затоки, вони є ті самі Сцила і Харібда, бо там дуже така небезпечна мілина, і не завжди кораблі могли проходити, і дуже багато знаходили уламків в тій частині, тому вони знаходяться на відстані 49 метрів. Мені так пощастило, що моя взагалі перша подорож на кораблі, вона була на кораблі «Стріл», який виконував цю експедицію, Black Sea Map він називався, і якраз на ньому знайшли давній-давній корабель, якому там більше 2000 років, 2400. Ось, але це не з цього корабля, це просто приклад вам до того, як взагалі виконуються ці пошуки. Тобто зараз вже не водолази шукають, бо кораблі були знайдені на глибині 135 метрів, ну це більш такі модернові, можливо. І Сіноп, тобто це одні з найперших і найцікавіших кораблів. Вони були знайдені біля Туреччини і біля Херсонесу. Ось, і їх вже знаходили, як ви бачите, в шарі, який безкисневий, там, де добре це все зберігалося, за допомогою таких величезних роботів.
Ці роботи невероятно коштовні, тобто я, наприклад, працювала з ROV, це називається ROV, Remotely Operated Vehicle, його вартість була 2 мільйони фунтів. Це може і більш дорого коштувати. Як же знаходять гроші на такі експедиції? Ну, насправді, одна з експедицій була про вимірювання рівня моря, тобто вона була пов'язана з екологією і чисто случайно, чисто випадково, як такий byproduct, був знайдений корабель, ну і, звичайно, це там викликало величезну сенсацію. Але водолази зараз не плавають, всі проби беруть такими роботами, тому якщо ви хочете піти в археологію, вчіться, як керувати підводними роботами. Ось, і такий вчений, як доктор Томас Гарза, каже, що Чорне море століттям було геополітичною гарячою точкою. Ну, як ми бачимо, це продовжується і зараз. Чорне море досі гаряча точка. Ось, воно було центром торгівлі, культурним перехрестям протягом усієї історії, бо існувала якраз на перетині різних цивілізацій, дозволяла їм добре торгувати між собою.
Це була ніч на 16 вересня 2017 року. За 60 кілометрів від узбережжя Болгарії та на глибині 2 кілометри підводний дрон, який досліджував дно, передав незвичне відео дослідникам. Під час дослідження дна раптом його прожектори освітили справжній корабель-привид, що лежав тут ще з попередніх століть. Це, без сумнівів, було старе затонуле судно. Але його мачта, лави для веслувальників і носова частина збереглися майже непошкодженими. Це міг бути стародавній римський корабель, але він був на нього не схожим. При детальнішому обстеженні виявилось, що його носова частина нагадує кораблі, зображені на більш давніх грецьких вазах. Щоб дізнатися вік корабля, дослідники відібрали три проби деревини і проаналізували їх методом радіовуглецевого аналізу. Було встановлено, що вік корабля 350-410 років до нашої ери. Він став найстарішим кораблем в світі, що був знайдений майже цілим. Цей стародавній грецький корабель мандрував Чорним морем ще в часи Аристотеля, після чого пролежав на дні аж 2,5 тисячі років. Він був лише одним з 65 затонулих кораблів, які дослідники знайшли на дні Чорного моря за період з 2015 по 2017 роки. Інші датувалися періодами Стародавнього Риму, Візантії та Османської імперії. Попри поважний вік, всі вони збереглися у відмінному стані. Чому саме у Чорному морі збереглось стільки кораблів? У доісторичні часи на узбережжі Чорного моря вже жили люди. З часом Чорноморське узбережжя стало центром торгівлі, битв і побудови імперій. Через стратегічне положення Чорного моря між східною та західною цивілізаціями на його хвилях збиралося багато торговців, піратів та воїнів. Звичайно, без втрат кораблів не обходилося.
На відміну від інших водних об'єктів регіону, Чорне море є і досить глибоким, і водночас напівзакритим. Зазвичай під час сезонних змін шари води перемішуються і таким чином насичуються киснем. Але оскільки Чорне море живиться прісними європейськими річками та солоними середземноморськими водами, воно складається із двох різних шарів. Важчі солоні води завжди лишаються нижче прісних, що робить Чорне море найбільшою у світі водоймою, шари якої не перемішуються. Кисень просто не сягає нижчих солоніших шарів, а це створює ідеальні умови для консервування. Ось чому Чорне море називають найбільшою в світі банкою з огірками.
Книги. Тобто зараз головна проблема в тому, що все, що підіймається, воно, на жаль, розпадається. Ви можете це побачити, якось зафільмувати, ви можете зробити 3D-модель, але прочитати ті книги наразі немає можливості, а вони якраз можуть бути ті, які не переписані, або якісь хронології, які там можуть дати новий погляд на історію. Ось такі поки задачі перед сучасною археологією стоять.